Майнкрафт Лайф. Так, оновлення Майнкрафту – це лайно. Так, так, коротко і ясно, це лайно. Ні, ну а на що ви чекали інше? Що я буду розхвалювати верблюда чи бамбукові блоки з табличками? Подивіться, це верблюд, а це я. Ще раз подивіться на свого верблюда і ще раз на мене. Знаєте, що в нас спільного? А те, що ми знаходимося на версії один шістнадцять п'ять. З модом на верблюда, який вже існує два роки. Ні-ні-ні, почекайте, почекайте. Є ще верблюд на один дванадцять два. Верблюду чотири роки. Моджанги буквально нічого не зробили. Від чого ви в захваті, що вам дадуть верблюда, якому вже чотири роки? Вони буквально беруть мод, трішечки перемальовують текстурку і готово. Це робиться за день. Те, що ви чекаєте рік, робиться за день. Бамбукові блоки та човен з'явилися в модах буквально через тиждень, як додали бамбук, який до цього в модах був ще пару років, звичайно. Книжні полиці, з яких можна було витягати книги, то взагалі базований мод, якому років п'ять. І це все люди чекали рік. Хотів би я сказати, що моджанги роблять оновлення рідко, але мітко, але по факту рідко і гівняно. Як вам живеться від думки того, що всі оновлення за останні п'ять років я можу скачати завдяки одному моду, і це буде набагато краще. Не подобаються моди? Вони погано оптимізовані? Добре, датапак. Якщо в тебе не комп'ютер, а набір Лего Дупло, ти можеш не використовувати моди. Ти можеш скачати датапак, який набагато більш оптимізований. На базі датапаків можна створити все. Нову генерацію, нові данжі та навіть танки з гвинтокрилами, як це роблять хлопці з серверу UAPOLIT. Вони створили унікальні самописні датапаки, які додають прямо на сервер різноманітну техніку, будь то танки, літаки, гвинтокрили і навіть... Е... Що ти взагалі таке? Вони на своєму сервері розробили карту світу, де люди ділять країни та місця, будують міста та заводи, щоб створити військову техніку. Ну так, мирно розвиватися також можна, але нащо, коли ти можеш стати арійським японським камікадзе та донбити бамбас прямо зараз на сервері UAPOLIT? І це лише один із прикладів правильного, гарного використання датапаків. В деяких з'явиться питання, ну а чому, якщо ти так нахвалюєш моди та датапаки, чому б тобі мовчки не грати з ними і не гнати на оновлення Майнкрафту в цілому? Ну, чуваки, я так робив і роблю. Але зараз в мене є можливість висрати свою непотрібну думку на YouTube і сказати, що ви їсте гівно.
Ну а що поробиш? Від правди нікуди не дітися. Люди знімають мільйони перекладів Майнкрафт Лайфу, агітують на всю аудиторію голосувати за якогось моба, тим самим створюючи актив і інфоповод для моджангів, які по факту нічого не роблять. Так, підійміться.
Підніміться.
Підійміться, будь ласка, ті, хто голосував за Елея. В мене до вас лише одне питання, що з лицем. <laughs> Тільки проблема не в Елеї. Навіть якщо б ви обрали мідного голема, була б така ж безідейна буйня. Бо Майнкрафт гроші приносить, рейтинг кожного року Майнкрафт Лайф піднімає, при цьому запарюватися не треба. Взяв верблюда, бляха, якому чотири роки, і додав. Ідеальна схема. Люди роблять моди та датапаки, а ти як розробник просто береш найякісніше на свою думку і додаєш в свою гру як унікальне оновлення. Тільки проблема в тому, що разом із верблюдом в моді аж стільки нових мобів. А ми взяли тільки верблюда. Врешті-решт ви скажете: Бірка, чого ти причепився к тим верблюдам? Ну, знаєте, в дитинстві один такий верблюдик смачненько плюнув мені в лице. І тепер в мене психологічна травма і бажання вбивати всіх верблюдів. А так проблем не маю, крім психічних порушень і бажання зробити шашлик з верблюда в реальному житті. Як казав мій батько Олексій, критикуєш – пропонуй. Ну а що тут пропонувати? Вам сподобалась нова генерація оновлення? Ну так мод на нову генерацію, яка ще гарніша, був задовго до цього оновлення. І датапаки були задовго до цього оновлення. Сподобались нові тваринки? Бац, мод, де в сто разів більше таких тваринок. І вони всі гармонічно вписуються в Майнкрафт. І не тільки на суші, але й в землі, воді і в повітрі. Оновлення Енду, оновлення пекла, нова генерація, кастомні інвентарі, вид від третього лиця. Це все знаходиться за дві хвилини в інтернеті. Те, до чого моджанги йдуть роками і, і в деяких аспектах навіть не дійшли. Але я розумію моджангів. З точки зору комерції вони генії. Сьогодні вони вам дадуть верблюда, через рік стерв'ятника, через рік ми ще додамо скорпіончика і змію. Ну а на четвертий рік зробимо оновлення пустелі. Ось так, що ви прямо зараз можете завантажити по одній кнопці. Моджанги розтягнуть на чотири роки і зароблять мільйони. Вони генії, реально генії, не утрую, без жартів. Я більше рофлю з людей, які сидять, дивляться на верблюдика з книжечками і вже пускають слюнки від того, наскільки геніальне оновлення їх чекає. І реально ж таки є. І реально ж люди таке хавають. Ой, я майже закінчив горіти. Але тут The Race Update. О, а, а, тобто в грі, де ціль проявити свою індивідуальність і креативність, додають шаблонні скіни.
На що вони перетворюють Майнкрафт? Ради чого? Щоб стати толерантною компанією? Веселкових прапорців їм мало, так вони додають це? Ну так, що в нас тут є? Афроамериканець, афробісексуальна феміністка Томбой, афроштірліц, мега-афроамериканець. А це хто взагалі такі? Додаєте раси, так додавайте всіх. Чому я не бачу серед цих представників Азії, таких як японці, корейці чи китайці? Чому тут немає інших азіатів, більш пустельних країн, так би мовити, такі як араби або турки? Чому тут немає зовнішності скандинавських культур чи навіть слав'янських? Алекс та ця руда дівчинка – це більш кельтського походження, не слав'яни, не скандинави. Хоча, щиро дякую, що це не афрокельти, і на цьому дякую. Але це зворотній расизм. Не додати так багато расових дуже великих груп, такі як слов'яни, але додати раз, два, три, чотири, чотирьох афроштірліців? Хоча ми можемо підійти і з іншого боку, кому ці скіни потрібні. Ні, ну насправді, навіть якщо це було б мега гарні скіни, які є, наприклад, на телефонній версії, хто б носив цю шаблонну парашу? Ні, ну вони б ще б редактор персонажів додали. Типу, тицяєш кнопочки, а кольор очей змінюється. Потім тицяєш кнопочки, а там нові зачіски. Блін, уявіть, якщо вони реально таке зроблять в Майнкрафті, це буде мега крінж. Хоча в нас є верблюд, куди ще гірше.
Хто би нахер їбав, бля.
Блін, якщо реально дадуть, дадуть редактор а, персонажів в Майнкрафті, я перейменую канал в Ванга або Нострадамус.